Доповідь, яка стосується нервової системи, але автономної нервової системи, тобто то, чим опікуються кардіологи. А представить доповідь ендокринолог, професор, доктор меднаук Жердьова Надія Миколаївна.
Да, дякую. Насправді ендокринологи – це люди, які дуже люблять все вивчати. І ми, знаєте, так вважаємо, що практично всі органи системи – це все ж таки ендокринна патологія. І, безумовно, на сьогоднішній день я хочу поговорити про нове в лікуванні – це мозковий нейротрофічний фактор. Тому що дійсно про нього говорять сьогодні, мабуть, тільки ленивий про нього не говорить, тому що навіть в Європі його стали вивчати саме з позиції навіть зменшення депресії, тому що, як виявилось, не всі антидепресанти, вони покращують цей фактор, а він насправді дуже важливий. Якщо ми поговоримо про цей фактор, він насправді забезпечує диференціацію та виживаємість нейронів, він забезпечує рост, проліферацію нейронів і пластичність нейронів, тобто він відповідає взагалі за нейрогенез і нейрональну пластичність на будь-якому рівні нервової системи. Що зменшує цей фактор? Безумовно, це відсутність фізичного навантаження, це порушення сну, це неправильне харчування, особливо це стосується пацієнтів з цукровим діабетом, ожирінням, і це стрес. Якщо подивитися на цю картинку, взагалі у всіх, на жаль, на сьогоднішній день буде зниження цього фактору. Але, безумовно, цей фактор дуже важливий, тому що саме завдяки ньому відбувається синаптична передача в нервовому волокні, тому що дійсно він є таким потужним модулятором саме в трансмітері. Якщо ми говоримо про цей нейротрофічний фактор, його, безумовно, стали більше вивчати неврологи і особливо психіатри, тому що виявили, що, на жаль, у пацієнтів з депресією і з когнітивними порушеннями він дуже знижений. І, як ви бачите, він дійсно впливає не тільки на розвиток депресії, але він впливає навіть на настрій. Ну і, мабуть, всі чули не так давно, коли говорили, що літій, він зменшує прояви Альцгеймера. Да, я знайшла дослідження ще датоване 22-м роком, який показав, що дійсно є препарати, які впливають короткотривало і довготривало на нейротрофічний фактор. Як ви бачите, кетамін, він короткотривало впливає всього 1 годину, в той час як препарати літію, як виявилось, вони впливають тижнями, тому вони є додатковим таким от перевагою в плані пацієнтів з знов-таки когнітивними порушеннями. Але Знов таки хочу показати, є дуже багато досліджень, де вивчали окремі навіть антидепресанти, які не тільки, скажімо, зменшують прояви депресії, а й покращують мозковий нейротрофічний фактор, тому що саме його нормальний рівень – це також запорука успіху в лікуванні депресії. Як виявилось, не всі антидепресанти підвищують нейротрофічний фактор. Але ми будемо говорити трішки про інше, тому що в ендокринології нейротрофічним фактором зацікавились набагато раніше, коли вивчали ускладнення розвитку цукрового діабету, центральні, периферичні, автономні. Як ви бачите, в усіх випадках, на жаль, у пацієнтів з цукровим діабетом цей фактор був знижений. Ну і, безумовно, почались пошуки, скажімо, впливу цього фактора на різні прояви нейропатії. Одне з досліджень – це саме, скажімо, визначення рівня цього фактору у пацієнтів з різним типом артеріального тиску. Я просто нагадаю, що у наших пацієнтів з автономною нейропатією найчастіше це Reserve Dipper, і, як було виявлено, саме у цієї когорти пацієнтів нейротрофічний фактор знижений найбільше. Ну і, безумовно, якщо ми говоримо про цей фактор, зверніть увагу, на жаль, як я кажу, чоловіки виявилися слабкою статтю, і рівень цього фактору в них набагато нижчий, ніж у жінок. І якщо ми подивимось вік 75 років, чоловіча стать – це приблизно 50 пікограм на мілілітр, у жіночої статі в цьому ж віці буде 1000, тобто вдвічі вище. Що стосується пацієнтів на цукровий діабет, на жаль, у наших пацієнтів рівні катастрофічно низькі, і, безумовно, це сприяє погіршенню розвитку нейропатії будь-якого типу. Якщо ми говоримо про взаємозв'язок між нейропатією периферичною і кардіальною нейропатією, що цікаво, це пацієнти з вперше виявленим цукровим діабетом, тобто коли в них глікований перешагнув рівень 6,5%. І, на жаль, у цих пацієнтів 84% вже виявляли кардіальну нейропатію і 67% виявляли периферичну нейропатію. І, як ви бачите за регресійним аналізом, дійсно, чим, скажімо, вище кардіальна нейропатія за балами, тим нижчі показники мозкового нейротрофічного фактору. І зверніть увагу, вони практично по нулях. Це, на жаль, реалії з нашими пацієнтами на цукровий діабет. Те ж саме виявили з периферичною нейропатією. Знов-таки, чим вище за балами шкали Торонто, яка показує важкість нейропатії, тим нижче цей мозковий нейротрофічний фактор. І знов-таки це пацієнти з вперше виявленим цукровим діабетом.
І були пошуки лікування підвищення цього фактору. Одним з ефективних методів підвищення – це фізичне навантаження. Взагалі виявили, що треба все ж таки приблизно ходити від 3 до 5 кілометрів для того, щоб підвищити цей мозковий нейротрофічний фактор. А ще препарати метформіну дійсно є ефективними в плані нейротрофічного фактору. І зверніть увагу, тут просто три різних види метформіну, але тим не менш, якщо на початку це було на рівні 10, приблизно від 10 до 50 пікограм, то, як ви бачите, наприкінці лікування відбувалося збільшення цих показників більше ніж вдвічі. Але знов-таки це вперше виявлений цукровий діабет. Що стосується гіпотензивної терапії, є позитивний вплив саме ірбітану на мозковий нейротрофічний фактор. Це дослідження дуже цікаве тим, що вивчали саме когнітивні порушення у пацієнтів з гіпертензією і вивчали не тільки мозковий нейротрофічний фактор, а і тау-білок. І було показано, що ірбітан не тільки позитивно впливає на зниження артеріального тиску, а і позитивно впливає на мозковий нейротрофічний фактор і зниження тау-протеїну. Тобто ми говоримо про профілактику когнітивних порушень у пацієнтів не тільки з цукровим діабетом, а й з артеріальною гіпертензією. Ну і третій препарат, безумовно, якщо ми будемо говорити про ірбітан, ірбісартан, до чого я говорю, тому що ми далі провели дослідження, в яке були включені препарати компанії КВЗ, і в тому числі ірбітан. Ми його обрали, тому що в нього дійсно висока біодоступність, дозування 150-300, це, до речі, дуже легко для ендокринологів, знов-таки дозувати не треба, скажімо, дуже сильно титрувати. І, безумовно, якщо ми говоримо по спорідненості до ангіотензину, в нього найвищий. Тому ми його і обрали. І третій препарат, який ми включили в дослідження, це всім відома альфа-ліпоєва кислота. Хоча досліджень стосовно мозкового нейротрофічного фактору дуже мало, один з них провели китайці на бройлерах-курчатах. Чому саме вони обрали курчат, дуже складно сказати, але тим не менш. Ще одне дослідження – це вплив саме альфа-ліпоєвої кислоти на мозковий нейротрофічний фактор саме з позиції лікування депресії. Знов-таки ще один пошук. І от дослідження, яке показало, що дійсно Альфа-ліпоєва кислота є ефективна і підвищує мозковий нейротрофічний фактор, тобто таким чином відновлюючи нейрогенез. Стосовно нашого дослідження, ми взяли три групи пацієнтів, які були на метформіні, ми їм дали метафору СР, щоб у всіх пацієнтів був однаковий метформін. В другій групі ми до метафори СР додали ірбітан. Це пацієнти, які прийшли, як завжди, не знали, що в них є артеріальна гіпертензія, були дуже здивовані. І третя група пацієнтів, які вже отримували доволі довгу цукрознижувальну терапію, які мали більш виражені ускладнення у вигляді ще і периферичної нейропатії, тому їм було додано ще і альфа-ліпон. Зверніть увагу, тривалість діабету в першій групі складала 2 роки, в другій 4,7 років, і третя вона була найдовша 11,45 років. Всі пацієнти були з ожирінням, всі пацієнти були декомпенсовані, і зверніть увагу, рівень мозкового нейротрофічного фактору був найнижчий в групі більш тривалого діабету 27,2 нанограм на мілілітр. Знов таки ми зробили діагностику кардіальної автономної нейропатії, і, як ви бачите, дійсно в третій групі він найвищий 7,4 бала, в другій 6,2, в першій 4,8 балів. Ну, і, як ви бачите, відбувалося ураження саме симпатичної нервової системи. А що ми знайшли? Що дійсно є прямий взаємозв'язок між рівнем мозкового нейротрофічного, скажімо, фактору та кардіальною нейропатією. Тобто, чим вищі бали по КАНу, тим нижчий рівень мозкового нейротрофічного фактору. І ви бачите, цифри дійсно дуже малі у наших пацієнтів. Що, скажімо, нам дало лікування? Насправді, з тим, що цей фактор дуже повільно відновлюється, а наші пацієнти, на жаль, навіть коли вони приходять з першовиявленим цукровим діабетом, вони мають вже безліч ускладнень, і нам треба зробити все, щоб, скажімо, регресувати ці ускладнення, чи хоча б не допустити прогресії. Для нас це дійсно дуже показово, тому що в першій групі, як ви бачите, відбулося покращення нейротрофічного фактору на 10 нанограм на мілілітр, і, що дуже важливо, при додаванні метафори СР відбулося зниження навіть глікованого гемоглобіну. Начебто просто один метформін замінили на інший, але, мабуть, через те, що вони все ж таки були в програмі і ми за ними слідкували, вони постійно правильно приймали, ми отримували певний ефект. В другій групі при додаванні ірбітану, як ви бачите, теж відбулося покращення мозкового нейротрофічного фактору і зниження глікованого гемоглобіну. І третя група, найважча, найтриваліший цукровий діабет, все рівно ми отримали покращення рівня мозкового нейротрофічного фактору і зниження рівня глікованого гемоглобіну. Що стосується кардіальної автономної нейропатії, зверніть увагу наявність взагалі у відсотках. В першій групі ми мали 52% таких пацієнтів, після лікування 37%. В другій групі, де додавався ірбітан до метформіну, 85 до лікування, 65 після. Третя група взагалі мали 100% кардіальної нейропатії, і ми отримали 95, тобто на 5% менше, але все ж таки ми мали позитивний результат. Те ж саме ви побачите по балах. В третій групі все ж таки, не дивлячись на те, що ми, скажімо, не отримали нормальних показників, але зменшення рівня кардіальної нейропатії все ж таки було у наших пацієнтів. Ну і так виглядає, скажімо, аналіз. Насправді цей аналіз можна робити в лабораторіях, він дійсно робиться. Це наша пацієнтка 55 років з цукровим діабетом. Про діабет знає 2 роки, але, як завжди, не сильно лікується. Вперше дізналася, що в неї підвищений артеріальний тиск, хоча ми перемірювали кілька разів, щоб показати, що дійсно в неї підвищений артеріальний тиск. Їй було призначено метафору СР 2000 мг зранку і ірбітан 300 мг зранку. Дійсно, скажімо, відбулося підвищення нейротрофічного фактору. Хочеться краще, але те, що вже, скажімо, він не знизився, це дійсно для нас вже великий результат. Ну і ми бачимо взагалі нормалізацію глікованого гемоглобіну, тобто, якщо подивитися на цей глікований, ніколи не скажеш, що ця пацієнтка взагалі з цукровим діабетом. Тому хочу сказати, що дійсно нейротрофічний фактор мозковий – це новий підхід в лікування нейропатії діабетичної, не тільки периферичної, не тільки автономної, а й центральної в тому числі. Тому що мозковий нейротрофічний фактор – це все ж таки запорука здорового мозку і відновлення пам'яті. А для наших пацієнтів це дуже важливо, тому що вони дуже-дуже гарно забувають, що коли приймати, що вимірювати і таке інше. І дійсно, на жаль, у наших пацієнтів цей фактор дуже низький, і це ранній діагностичний маркер взагалі ураження нервової системи, не тільки вегетативної, але в тому числі вегетативної, зокрема кардіальної нейропатії у пацієнтів з цукровим діабетом. Найбільш виражений нейропротективний ефект спостерігався в групі, які отримували, безумовно, комбіновану терапію – метафору СР, ірбітан і альфа-ліпон. І, безумовно, підтверджено ефективне потенціювання нейропротекторних властивостей при одночасному застосуванні і цукрознижувальної терапії, і гіпотензивної терапії, і патогенетичної терапії, саме лікування діабетичної нейропатії, а саме альфа-ліпоєвої кислоти. Дякую за увагу і сподіваюся, ви будете все ж таки додавати до свого лікування ті препарати, які підвищують мозковий нейротрофічний фактор. Дякую.